Всім привіт! Там он далі сходить сонце. А я знову вийшов подивитися грибів. Зараз пройдуся оцими от ділянками і спущуся до річки. Можливо, ще щось у нас тут буде. Бачите, температура і погодні умови нарешті хоч трішки порадували. Зима йде, але снігу поки що нема. Так що, кому цікаві зимові гриби, що тут можна зимою взагалі знайти, запрошую до перегляду. Думаю, ми сьогодні з вами щось таке, щось цікавеньке та й знайдемо. Є хороші місця, перспективні, красиві. Тому трішки відволіктись від буденних справ можна. Тож пішли разом глянемо, що воно сьогодні тут буде. Спустився з гори вниз до нашої річки невеликої такої. Ну, я не знаю, минулого року тут було стільки грибів в цю пору. А зараз так метрів 300 пройшов, взагалі нічого нема. Але гляньте, які тут дикі місця. Купа старих навалених дерев. Вологи предостатньо. А от гриба нема, тому зараз буду знову підійматися кудись вгору. Які тут не було б такі от підходящі місця для зимнього гриба, але в цьому році поки що його нема. Не факт, що й буде. Тож, шукаємо далі. Але красиво по-своєму тут. Цей чагарник дуже гарний. Так, от я вже підіймаюся на гору. Річка залишилась там внизу. Ну, я ж кажу, що пройшов метрів 300 попід річкою, взагалі нічого нема. Тепер будемо ходити в оцій зоні наверху. Тут у нас сосни, там ялини є, берези. Пошукаємо тут, можливо, ще щось залишилось. І тут таки залишилось.
Ще є осінні гриби. Ті, в принципі, які я хотів би знайти, але вже особливо і не надіявся. От хто тут сидить. Дивіться. Ага. Гляньте, тут скільки гігрофорів. Давайте поки буду так показувати. Один. Опа. Так, цього під'їли. Побачимо, буду брати, не буду. Отам от, але дуже непросто туди зайти. Ось. Гляньте, шановні, яка грибна схованка. О, який розмір. Так. Ну ці вже такі. А ці, ну ці ще підуть. І ось. Отут і отам, бо я зараз не підлізу, вже буду камеру вимикати і їх заберу. Ну, на почин будуть у нас сьогодні гігрофори. І то добре. Але є ще тут місцина, подивимось там чуть далі, можливо, ще щось пощастить знайти. Походив я там у молодих соснах, більше нічого не знайшов. Спустився трішки нижче, йду попід краєм і бачу там якісь гриби, тепер приходиться підійматись. А то глива, але, мабуть, вже така собі. Але давайте підійдемо, глянемо. Ага. Ну, на ці гриби я вже запізнився. А може щось виберу. Ой-ой-ой. Падаю, падаю, падаю. Падаю. Зазвичай глива росте. Ну, улюблені їх дерева — це осика, верба, а у нас тут на канадських кленах. Вон який клен. І от такі гриби. Але ті такі вже. Ну, перемерзли декілька разів. Не дуже шкода, але брати їх не буду. Пошукаємо якесь інше. Сьогодні погода така, легкий морозець. Взагалі за осінь і за зиму такі от пасмурні дні були, що вони набридли. А тут у нас ще знахідки осінніх грибів. Рядовка фіолетова. Ось. Ця вже погана, а цю можна взяти. Добре, плюс один гриб. Шукаємо ще.
Вже сьогодні було таких чимало знахідок, просто я їх не показую. Бачите? Ось які малі гриби, але вже пропали. Тут отака малеча, але дуже-дуже дрібна, таку брати не буду. Ось тут гриби пропали. Дуже рано вони цьогоріч вийшли, вони навіть зустрічались в кінці жовтня. Тому ця перша хвиля вже закінчилась. Так, а я все підіймаюсь нагору, нагору, бо у нас дуже така от місцевість з гори та на низ, з гори та на низ. Хочу ще там побувати. От. А тут ще, гляньте, що сидить. Також якісь підвид рядовки. Я не знаю, що це за гриби. Вже вони такі, само собою, непригодні. Але були. Ось. Якими групами ростуть. І там далі пішли. Так, добре, що щось зустрічається. Шукаємо ще. Так, знову спустився, побув там на горі, взагалі нічого. Признаюсь вам чесно, я такого не пам'ятаю року, щоб іменно чого-чого, а зимових грибів, фламуліни, там гливи було дуже-дуже мало. Якби от минулий рік я там знімав там раз в тиждень кіно, як кажуть, відео якесь там на каналі. Але їх було, можна було хоч і кожен день знімати. Тепер подивіться, які екземпляри тільки зустрічаються, і то думаєш, вау. Отака от невеличка глива, але я її заберу. Тому що взагалі проблема з грибами, вони дуже рано повиходили в цьому році. І дуже рано, подивіться, пропали. Бачите, скільки тут. Ось оцю ще можна взяти. І ось. Не знаю, чи вона досидить, вона може так само пропасти. Так. Ось іще є. Ну, така от буде свіженька. А тут, от, бачите, був гриб, але пропав.
Ось. І ось можна ще брати. А так дуже мало. Раніше ж кажу, що приходиш от сюди, тут просто можна за 10 хвилин таке величезне відро. На кожному цьому дереві. І вона була, і була, була і була. Ну а зараз так. Але й на тому дякуємо. Як також з однієї гори піднявся, буду знову лізти туди на гору. Там ще буду продивлятися. Шукаю, шукаю. Думаю, ще щось знайдемо. Ніколи не думав, що буде так тяжко знайти фламуліну. Її то, в принципі, знайти не важко, вона є. Тут, до речі, ось іудині вуха. Я такі гриби чогось не беру. Фламуліна вона то є, але от в такому от стані, бачите? Отакий. Так. А ось вже кращий. Оці вже будемо брати, але вони такі поодинокі зазвичай, от бачите, таке. Ось пропали. Тут дивіться, скільки гриба було. Пропали. І отут ще бачу, тут вже незручно в цьому чагарнику ходити. Ой-ой-ой-ой, пробираюсь, пробираюсь, щоб вам показати. О, оце вже свіжак. Це вже наш формат. Як би їх дістати тут? Ну, приблизно так. Зараз буду забирати, тому що ну незручно однією рукою. Це вже хороший гриб. А так його тут чимало, але він весь уже пропав. Ой. Що робиться, що робиться. Але будемо ще дивитись. Там далі такий непролізний чагарник. І бачу гливу, але вона вже не хороша. Якби була добра, то я б вже туди поліз. Так. Тепер проходимо. Отакі от поодинокі екземпляри. Але все-таки якась малеча тут та і є. О, ну ці будемо забирати. Отака от молода краса. Ну добре, що хоч так. І знову тут на нашій одній з величезних гір. Заліз, добрався. Отам от видніється. Така он темна, притемна, бачите, пачка. Але пропали гриби. Нічого, всяке буває. Всьому є свій романтизм, особливо коли ти любиш цю справу, а в мене це величезне хобі та захоплення. Шукати гриби, знімати, показувати, полазити от таких от місцяках.
Тут такі кучугури, що приходиться десь. Ой, кажу кучугури, ну такі от зарослі ділянки, де приходиться і навколішки пройти. Все завалено деревами. Але це улюблене місце для зимових грибів. Що в цьому році вони рано так повиходили і попропадали, то вже справа інша. Надіюсь, що ще буде чергова хвиля і ще вдасться їх позбирати, бо минулої зими вони були аж до самого лютого. І глива зустрічалась, та й фламуліни було чимало. Ось і удине вухо. Ну, таких грибів, в принципі, вистачає. Добре, а я далі пробираюсь цим чагарником. Надіюсь, ще щось таке та й знайти. Вон які. А ще. Все-таки в цьому чагарнику я знайшов те, що хотів. От вони там далі. Але тут ще вам покажу, наскільки тут заросла фламуліна. Стан їх такий собі, бачите? Все тут було в грибах. Як же вони рано попропадали. Тут все було в оцих грибах. Там от далі. Так, а мені ось це треба. Це ми, я думаю, заберемо. Небагато, але є. Дуже складно в цих ділянках проходити. Все чіпляється. Опа. Дивіться, який клен старий канадський. І ось тут. О, така от прекрасна глива. Прекрасна, просто прекрасна. З цієї сторони там навіть, бачите, пропала. А тут свіженька росте. І ось з цієї сторони також є гриби. Дивіться, який. От це от великий, але він хороший. Вон як переливається, дивіться. Та ви що? Дуже велика вдача їх знайти. Ну що ж, буду забирати. Супер. Супер, супер, супер. Зібрав я ту гливу і далі продовжую пробиратися тут, в чагарнику. Як то кажуть, люди ті, які добувають золото, головне знайти золотоносну жилу. Ну, ці місця я також знаю. Шкода, що я потрапив сюди пізно. Але як вам сказати пізно? Те, що вони от пропали, гляньте, скільки тут було гриба. Раніше, я кажу, от вони всі були хороші навіть в січні. Скільки я тут міг їх зібрати, дивіться, все дерево. Просто в грибах. Так, тут є й краще. Оці от я заберу. Ті ще досиділи. Гляньте, яка краса, шановні. Хіба ні? Просто неймовірний корч. А ну давайте так от. Оба. Отак от фламуліну беруть. Гляньте, такі молоді. Або уявіть, скільки їх було. От просто далі, от метрів 4. І оцей весь корч був в от таких от грибах. Днів би 10 назад я сюди прийшов. Яка тут була б краса. Просто чисто от познімати, показати це все. Наскільки було б гарно. Ось тут ще молоді. Це залишу. Не знаю, хай ростуть. Можливо, ще прийду за тиждень. І ось. Ой, як незручно йти, як же незручно. Скільки тут грибів було. Он які красуни. Так, не просто знайти. Їх тут реально було дуже-дуже багато. Але чого вони в цьому році так рано пропали? І там он далі ще є. Та ви що? Але всі такі нехороші. Там он висять. Але добре, що хоч ці хороші. Так, зараз ці підріжу і йду далі. Кожен гриб гарний по-своєму. Ось тут такі ж, які пропадають. От дивіться який. Ой-ой-ой-ой, витягнув. Хотів одного взяти, а виходить, що забрав <laughs> цілу пачку. Яка малеча. Камера без зуму в мене. От одна от вона фламуліна, але ж яка гарна. Бачите, кажу, зими. Гриби круглий рік ростуть. Головне знати місця, де їх шукати. Добре, <laughs> ще ці забираємо. Далі пробираюсь цим чагарником. І ще одна картина, яка підтверджує того, що дуже рано цей гриб виріс в цьому році. Дуже рано. Поки я збирав маслюки, рижики, а вони вже тут були. Подивіться, скільки на цьому дереві гливи, яка вже пропала. Ось і прихопив сьогоднішній морозець. Все дерево було в грибах. Які були б чудові кадри, коли вони були б свіженькі. Тут попід низом. Дивіться, скільки тут гриба. І ось, і ось, і ось пішли. Ну, ці ще можна взяти. І ще підуть. Я ці заберу. А от скільки. А ось яка. Ух, які красені. Які ж красені були.
Все дерево. А тут от по цю сторону фламуліна пропала. Тут гливи були, а тут фламуліна. Так, які краще заберу, а ці лишаються тут. Шкода, але як є. До речі, ось ще бачу фламуліну. Ану. Ця яка? Ця також пропала. О, в щеках так же незручно. Але були гриби. Що будемо робити далі, я не знаю. Стільки грибів пропало. Я скажу, що минулого року збирав цілу зиму їх. Може, нові наростуть, а може ні. Але побачимо, поки похожу ще тут, подивлюся. Виходжу з цього чагарника і тут, от бачите, вже при самому краю ще один такий клен канадський. І тут фламуліна плюс-мінус. Так непогано, можна буде щось вибрати. Вибачаю за ці звуки. Тут ніяк не пройти. О, щоб не пошуміти. Так. Тут ще доволі непоганий гриб. Цей можна брати. О, такі от красені. На сонці як виграють. Можливо, камера того не продає, але є ще гарненькі гриби. Добре, беремо. Так, шановні, вийшов я на гору. Там вниз, ну не знаю, на метрів 50. Тут такі кручі в нашій частині Чернігівщини. Таке воно Полісся, не все воно таке рівне. У нас дуже-дуже багато гір і горбів. Так, а буду закінчувати от в цій місцині, бо хочу вам показати. Опа! Що ці гриби. Мені писали в коментарях, а я забув, як вона називається, оця рядовка. Дивіться, вважайте, друга декада грудня, а гриб ще як прекрасно зберігся. І тут їх чимало. Гляньте, як. То справжня рядовка. О, ні, тут скільки. Так. Пішла і таким напівколом до самої кручі. Ну а у нас з вами сьогодні отакий от результат. Вийшло таке невелике відро. На початку ми знайшли трішки гігрофорів, а далі з великим трудом набрали і гливи, і фламуліни. Сьогодні зустрічалося багато грибів. В деяких місцях взагалі нічого не було. Біля річки порожнеча, хоча в минулому році в таку пору їх було хоч мішок збирай. Але в цьому вони дуже рано вийшли, вже майже скрізь вони пропали.
Ну, як є, показую, як є, що буде далі. Навіть сам не знаю, поживемо, побачимо. Але ходити буду до лісу, буду щось шукати, можливо, в інших локаціях знайдуться якісь плюс-мінус непогані екземпляри, які можна буде і собі додому взяти, та й вам показати. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, бережіть себе і до наступних зустрічей.